Альцгеймера, виявляється, можна завдяки діагностиці сітківки ока. Яким чином? Таке відкриття зробили ізраїльські і американські вчені. Вони виявили, що куркума допомагає діагностувати цю хворобу Альцгеймера. Отже, треба трішки прийняти порцію цієї спеції. І куркума фарбує накопичення білків, бета-амілоїдів, і вони стають помітними. І саме їх, так, ну і саме їх накопичення так свідчить про, а, про цю хворобу.
Що в- через око це видно?
Ну, світ дійсно не стоїть на місці, як то кажуть, шукає нові шляхи діагностики і лікування хвороб. До речі, так як вже зазначили, сьогодні ж світ відзначає День здоров'я сітківки ока. Отак от, якщо бути точними, як зберегти його та у які міфи про здоров'я очей потрібно зараз вірити або не вірити, спростовувати їх. Спеціаліст для цього є. І він заходить в студію «Сніданку з один плюс один». Зустрічаємо Володимира Мельника, це кандидат медичних наук і лікар-офтальмолог вищої категорії. Доброго ранку, ну, зі святом
Доброго ранку.
Доброго
Доброго
вас.
ранку.
ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сорочка одночасно впадає в око. О, до речі, в око, бачите, впадає, значить все видко.
Да. Впадає в око. Класний стайл. А, ми, ми знаємо, а, що ви постійно їздите за кордон на конференції медичні. От нещодавно ви повернулися з конгресу у Мілані. Розкажіть, будь ласка, що нового для нашого здоров'я винайшли науковці і лікарі?
Ну, слід зазначити, що цей конгрес – це найбільший європейський конгрес для офтальмохірургів. І дуже приємно, що велика делегація з України була на цьому конгресі. І завдяки багатьом нашим зусиллям наші партнери європейські зробили цей конгрес абсолютно для українських лікарів безкоштовним. І наші навіть молоді лікарі, які раніше, можливо, і не сподівалися відвідати такі заходи, мали можливість відвідати, навчитися і цей весь досвід і знання втілити, власне, на свої, в своїй медичній практиці. Що стосується
Ну,
Так.
нового, то нове завжди офтальмологія – це дуже технологічна спеціальність, дуже технологічна медична галузь, тому щоразу відвідуючи такі конгреси, ми щось почерпаємо для себе нове, те, що ми потім втілюємо в нашій практиці.
А давайте зараз почерпати новеньке щось, ви для цього прийшли.
от, от пане Володимире, ви знаєте, я інколи сам собі дивуюся, тому що е, начебто розумний все, а, а інколи буває свята простота. От нагадайте мені, що така сіт...
Це точно.
що це таке сітківка ока? Я уявляю, але скажіть кваліфіковано.
Покажіть на Грубичі.
От, от, мені, от мені дуже сподобалось от, в входження в цей ефір з порівняння хвороби Альцгеймера з сітківкою ока, тому що дуже часто ми чуємо, що що таке око? Око – це головний мозок, винесений на периферію. Тому, відповідно, від стану ока можна говорити про стан головного мозку. Так от, власне кажучи, сітківка – це і є та структура головного мозку, яка винесена на периферію. Тобто це комплекс нервових клітин, який забезпечує передачу інформації, те, що ми бачимо, до нашого головного мозку.
А якщо поганий зір, то що тоді з мозком?
Що це за ро... От, а що ти на мене показуєш?
Ну, сітківка, е, е, часто з хвороби сітківки викликають поганий зір. Якщо там анатомічно, ось у мене є макет ока, от сітківка вистеляє практично всю поверхню очного яблука зсередини.
Покажемо, покажемо. О, так. Оце наше око. Оце всередині
А, це такий
І
наше око.
шар, як озоновий шар навколо землі.
так, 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 як така сфера. І, власне, от ви коли бачите весь об'єм зображення, от кожний елемент цього зображення, він забезпечується клітинками нашої сітківки. І хвороби сітківки тонесенька.
Вона тонесенька.
І хвороби сітківки, власне кажучи, і проявляються втратою якихось елементів оце цього об'єму зору. Тобто десь випадають якісь пазлики, це може бути втрата центрального зору або втрата периферичного зору. І оце ці втрати і є ознакою захворювань сітківки. Тому дуже легко людині, яка, наприклад, має проблеми з сітківкою, дуже легко самостійно відчути цю проблему. Закрив одне око, бачиш втрати зору, відповідно, потрібно одразу звернутися до офтальмолога. От є у мене отакий наглядний тест, це називається сітка Амслера. Теж, якщо є захворювання центральної області сітківки, от можна...
А ви можете от
Покажіть і за-
<clears throat>
зупинити і от зараз тест
зафіксуйте зараз
Да.
для наших глядачів.
камеру. Так.
От що, що, що маємо зробити?
От якщо все добре, то оце ці е, вертикальні і горизонтальні риски, вони рівнесенькі, вони прямі, і людина їх бачить якісно добре, як горизонтальні і вертикальні рисочки.
Так. Потримайте, потримайте. Отак, от, отак.
Угу.
Якщо є, е, е, якщо спотворення зображення в центральній області відбувається, викривлення зображення, то відповідно це говорить про те, що є можливі
Викривлення.
А давайте отак поставимо, що, щоб, не, щоб оператор знайшов правильний ракурс.
ознаки. Да. Є можливі ознаки порушення зору саме в центральній області сітківки.
Угу.
Тобто, от, власне кажучи, це така е, проста діагностика. Але якщо говорити про більш ретельну і кваліфіковану діагностику, безумовно, треба звертатися до лікаря. І е, в усьому цивілізованому світі прийнято, що після п'ятдесяти років, якщо все добре, кожний пацієнт повинен хоча б раз на рік звертатися до офтальмолога і робити обов'язково оптичну когерентну томографію. Це дослідження анатомічної, анатомічних структур ока і порівняння. От оптична когерентна томографія.
Ще раз скажіть, що за слово. Боже, я ні разу не робив, мені вже за п'ятдесят.
Томографія ока. Отак є.
Треба.
Треба, треба.
А, слухайте, а, пан, пане лікарю, а, практичне питання. От я окулярник, да? А, і а, як вирахувати насправді, які у мене, наприклад, ну, у мене мінус, да? Як вирахувати? Є астигматизм, коли одне око мінус два може бути, а інше око мінус чотири, наприклад, з одного боку. З іншого боку, я, Око втомлюється під кінець робочого дня, і взагалі все може бути розмитим і так далі. То який правильний у мене насправді зір у багатьох наших глядачів? Так? От який він насправді? Ти чи втомився, чи він реально у тебе мінус?
Ну, дивіться, у вас, можливо, є астигматизм, але те, що ви кажете, це називається анізометропія. Тобто тоді, коли різний зір на обох очах викликаний різними анатомічними особливостями будови ока. Тобто міопія на одному оці більша, на другому менша, от така, такі явище анізометропії.
І вплетаємо сітківку ока сюди.
А сітківка – це уже, власне, ну, структура, яка може опосередковано залежати від вашої близькозоркості. Тобто близькозоркість або міопія може стати причиною захворювання сітківки.
От які симптоми, щоб я розумів, що це саме сітківка мені сигналізує, і- іди до лікаря. Ну, ну, що ж, ну, от я під вечір, е, я е, гірше починаю читати, окуляри вдягаю.
Ну, я до цього.
Це ж сітківка винувата чи що?
Дивіться, дивіться, тут ми повинні розмежувати ранні симптоми захворювання і вже ознаки серйозного захворювання. То коли ви помітите втрату зору десь в якомусь сегменті або в центральній області, це вже говорить про те, що дуже серйозні зміни відбулися з вашою сітківкою. Тому набагато краще не займатися самолікуванням і самодіагностикою, а в випадку якихось ранніх ознак або проблем, про які я сказав, звертатися до лікаря з метою як мінімум профілактики і діагностики
Давай озвучимо.
От бачимо ще раз симптоми, так?
вчасної.
Різка втрата зору, відчуття блискавок перед очима, відчуття тиснення на око, розмитість зображення і больові відчуття. Ну, це якраз...
Це симптоматика гострих порушень сітківки, симптоматика, наприклад, такого захворювання, як відшарування сітківки або крововилив в сітківку.
Угу.
Тобто це коли гостра проблема. От було все добре, а тут бац, щось трапилося недобре. А є хронічні захворювання, власне кажучи, і вони мають різну природу і по-різному лікуються. Якщо гострі захворювання, це, як правило, потребують хірургічного втручання, хірургічного лікування, то хронічні захворювання – це більше така профілактика, це більше там те, що от багато кажуть, чорниця, морква і так далі.
О.
Це от, от,
Що таке профілактика? Оце слово прозвучало.
Сітківки ока.
Так.
да, профілактика – це означає вчасна діагностика захворювання, тобто звертатися до лікаря, і якісне, адекватне лікування тих змін, які виникають. Тому, якщо говорить про те, що всім потрібно їсти моркву і чорницю, насправді ні, всім потрібно якісно харчувати.
А там ще хвилин п'ятнадцять. О.
Да, це, це є безумовно позитивним таким фактором в харчуванні, який додасть здоров'я, в тому числі і нашій сітківці.
От мені цікаво, якщо виявили вже лікарі, виявили проблему, так, сітківка пошкоджена, там чи якісь є проблеми, вилікувати це можливо, які є сучасні методології, методології лікування сітківки ока?
Якщо це гостре захворювання і пацієнт звернувся в перші там години, перші, першу добу, наприклад, після виникнення цього захворювання, то ми устраняємо цей гострий чинник, наприклад, розрив сітківки, або устраняємо крововилив в сітківку.
Угу. Угу.
Відповідно, ми відновлюємо анатомічну структуру ока і, відповідно, не втрачена функція, функція відновлюється, оперативне втручання, все добре.
Це оперативне втручання вже?
Якщо ми говоримо про хронічні захворювання, то тут слід розуміти, що хронічне захворювання, воно тим і визначається, що є пошкодження сітківки, яке тривале у часі. І сітківка – це та структура, яку, на жаль, ми замінити не можемо. І сітківки внаслідок хронічних захворювань. Відповідно, це вже на все життя. І потрібно що робити? Потрібно зробити все можливе і від себе, і лікарям від себе для того, щоб зупинити цей процес на тому рівні, на якому ми його діагностували, щоб
Угу.
Як часто до вас ходити?
не було погіршення. Залежить від проблеми. Якщо все добре, раз на рік. Зробили томографію, порівняли з тією томографією, яка була рік назад. Все добре, ніяких проблем немає.
І можна не чекати п'ятдесяти років. Навіть в будь-який вік раз на рік ходіть.
Ну, після п'ятдесяти це вже правило. До п'ятдесяти це як по побажанню кожної людини, або якщо вона має якісь тригерні фактори, які там е, мають генетичну, спадкову схильність, якісь захворювання хронічні, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, атеросклероз і так далі, це потрібно частіше.
Угу. Угу.
Якщо все добре, після п'ятдесяти щороку. Якщо виявляється якесь захворювання, для кожного захворювання є певний протокол спостереження і контролю. І лікар скаже, вам, будь ласка, через три місяці, а вам через півроку.
Угу.
Боже, який ви молодець.
Отак, отак.
Ви, ви вплинули на моє життя. Тому що тепер
Чекаємо вас.
А відчуваєш, і зір трошечки покращився.
прийдеться йти до офтальмолога.
Дивимося на лікаря, він як ото, знаєш, ж, е,
А ще й Ру...
Класний фахівець, рекомендую.
А ще й Руся, а ще, а ще й про індичку згадав.
життєдайний. О, або.
Все, все воно взаємопов'язано.
От і поговорили про ваші очі.
Так, Пане Володимире, дуже дякую. Дуже
Лікар-офтальмолог вищої
Дякую вам за запрошення.
дякую.
категорії, кандидат медичних наук Володимир Мельник.
Дуже дякую.
Дякуємо.
Спасибі. А залиште макетик, дай, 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 дайте, будь ласка. Дайте, дайте, дайте. Зараз у нас.